Доброго ранку та благословенного Богом дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Маю велику радість і щастя разом із вами дякувати Богові, адже з Його волі подарований нам день, і більше того, подаровані обітниці, які записані у Святому Слові, щоби, покладаючись вірою на них, ми мали надію прожити цей день і мати задоволення від нього. Ми маємо мати завжди радість спілкування з Христом. Послухайте, як про це написав апостол Павло молодому служителю Тимофію. Це друге послання в четвертому розділі, восьмий вірш. А тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не тільки мені, а й усім, що полюбили його прихід. Під час останньої вечері Христос звернувся до учнів зі словами, які являли для них неабиякий інтерес. Невдовзі йому слід було пройти через події, які стануть для них найжорстокішим випробуванням. Він виразно бачив не тільки власне приниження та страждання, але й вплив, який це матиме на його учнів. Він не хотів залишити їх у пітьмі незнання щодо його майбутнього служіння. Він знав, що у своїй скорботі вони опиняться під ударом ворога. Адже хитрощі сатани найбільш успішні проти тих, хто пригнічений труднощами. У ці останні скорботні години Христос сказав своїм учням, що у ніч його випробування усі вони спокусяться через нього, і він залишиться один. Він сказав їм, що якийсь час після його смерті вони перебуватимуть у скорботі, але ця скорбота обернеться на радість. Він сказав їм, що настане час, коли їх виженуть із синагог, і люди, вбиваючи їх, думатимуть, що цим служать Богові. Ісус пояснив їм, навіщо Він каже їм усе це, перебуваючи ще з ними, щоб, коли ці його слова здійсняться, вони згадали, про що Він казав їм колись, і зміцнились у вірі в нього, як свого Спасителя. Слова Христа засмутили та вразили учнів.
Але для втіхи Христос залишив їм запевнення, яке записано на сторінках Євангелія. Послухайте в Євангелії від Іоанна в чотирнадцятому розділі з першого вірша. «Хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель. А якби не так, то я сказав би вам, ось тільки йду приготувати вам місце, і коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були». Небеса там, де Христос. Небеса не були б небесами для тих, хто любить Христа, якби Його там не було. Ці слова втіхи призначені не тільки для учнів, а й для всіх нас. В останні дні світової історії розгоряться війни, пошесті, голод і жахливі події. Нам потрібно готуватися до життя в оселях, які Христос пішов приготувати люблячим Його, щоб там вони знайшли спокій від земної боротьби. Він сплатив викуп за весь світ. Усі можуть мати через нього спасіння. Він закликає нас бути слухняними, вірити і жити згідно його слів. Христос хотів, щоб його учні знали, Він не залишить їх сиротами. Він мав померти, але бажав, щоб вони розуміли, що Він житиме знову. І хоч після Вознесіння його не буде з ними, вони вірою зможуть дивитися на нього і пізнавати його, а він відчуватиме до них таку ж любов, як і в той час, коли він був з ними. Господь звершив свою справу на землі, і коли він завершив цю справу, він сказав своєму небесному Отцю, ось що ми читаємо про це у Євангелії від Іоанна в сімнадцятому розділі. «Я прославив тебе на землі, завершив справу, яку ти доручив мені виконати». Коли Христос віддав Духа на хресті, вигукнувши гучним голосом «Звершилося», його праця була завершена. Уготований шлях був пройдений, завіса розірвалася надвоє. Людство отримало доступ до Бога без жертвоприношень, без служіння земних священників. Сам Христос став священником повіки за чином Мельхиседека. Небо було його домівкою. Він зійшов у цей світ, щоб явити нам Отця. Його праця на ниві приниження та боротьби була нині завершена. Він вознісся на небо і навіки сів праворуч Бога.
Життя Христа на цій землі було життям багатостраждальним, напруженим і ревним. Він воскрес із мертвих і сорок днів перебував зі своїми учнями, наставляючи їх і готуючи до свого Вознесіння. Він був готовий попрощатися з ними. Ісус з усією ясністю показав їм, що Він живий Спаситель. Його учням вже не було потреби думати про нього як про похованого в гробниці Йосипа. Вони могли думати про нього як про звеличеного серед небесного воїнства. Усе небо з нетерпінням очікувало, коли завершиться перебування Божого Сина у світі, опеченому та затьмареному прокляттям. Настільки приниженим і мученим Христос був на землі, настільки звеличеним Він був на небі. Він став Спасителем, Викупителем, тільки завдяки тому, що раніше Він став жертвою. Христос прийшов на землю як Бог у людській подобі. На небо Він пішов як Цар святих. Його вознесіння відповідало Його піднесеному характеру. Він вознісся з Оливної гори як викупитель, який уклав заповіт зі своїми віруючими синами та доньками, які стали такими через віру в Його ім'я. Він вирушив туди, як могутній у битві, як переможець, котрий полонив полон у супроводі хваленних вигуків. Учні знали, що Ісус перебуває на небесах і опікується ними, як і раніше. Вони знали, що мають друга біля престолу Божого, і з радістю направляли молитви до Отця в ім'я Ісуса. У святому благоговінні вони молились, повторюючи запевнення: про що тільки проситимете в Отця в моє ім'я, Він дасть вам. Донині ви не просили нічого в ім'я моє, просіть і одержите, щоби радість ваша була повна. Їхня віра зростала і поглиблювалась, коли вони повторювали велику істину: Христос Ісус помер, але й воскрес. Він праворуч Бога і заступається за нас. І я хочу молитися, дорогі мої, щоби ця віра, віра апостолів, була нашою вірою, тому що у них була віра Ісуса Христа.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. В ці хвилини, об'єднавшись у молитві, ми складаємо щиру подяку Тобі, Господи, за приклад життя, який Ти залишив для нас, щоби ми стали Твоїми послідовниками і таким чином, щоб у великій славі увійшли в Твоє царство в день, коли Ти повернешся на нашу землю. Ми дякуємо Тобі, Господи, за цю можливість. Тому в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких, наших дітей і онуків. Ми хочемо, щоб Ти благословив. Сьогодні просимо Тебе, почуй молитви тих, хто піднімає свій голос у стражданнях, переживаннях і труднощах. Почуй молитви нашого народу, даруй нам мир Україну і даруй, Господи, щоби настав добробут і люди щасливо зажили. Але більше всього, навчи всіх так лічити дні, щоб набули мудре серце. А мудре серце – це серце, віддане Тобі, Ісусе, серце, яке чекає з нетерпінням Твого повернення. Тож дай нам таке серце і таку любов до Тебе. Це наша молитва. І просимо все в ім'я Ісуса Христа. І дякуємо за все Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я знаю, дорогі мої, що на землі є талановиті люди, а є інші, які, можливо, не мають такого таланту, але хочуть унаслідувати приклад талановитих людей. І вони стараються, чи це знамениті піаністи, чи скрипалі, не має значення хто. Вони хочуть точно так зробити. І ті справді для них є прикладом. Для нас, тих, хто хоче бути в Царстві Божому, є прикладом Ісус Христос. Ісус Христос, який віддав своє життя, але перед тим Він народився як звичайна людина. Він прожив життя як звичайна людина. Він зростав у благодаті Божій і в ласці людей, у милості. Люди любили Його. Але коли він вийшов і почав докоряти світ про гріх, про те, що вони робили не так, що Господь їм не дасть вічне життя за це, вони не злюбили Його. Дорогі мої, давайте сьогодні полюбимо те, що любить Ісус. Прочитаємо про Нього все у Святому Письмі, і нехай Він для нас стане прикладом, який, унаслідувавши, ми будемо радіти, коли Він повернеться, бо будемо в числі спасенних. Моє велике бажання – бути з Ісусом у вічності. І хочу, щоб і ви були там. До побачення.